Привіт усім! Як гарно і продуктивно провести час з онукою, дивимося. Будемо шити парочку чарівних гномів. Для цього нам потрібен шаблон. Всі розміри в шаблоні вказані. Беремо тканину, яка нам потрібна, переводимо шаблон і вирізаємо. Тканину ми взяли трикотажну у квітковий такий принт. Будемо прошивати. Це буде в нас тулуб. Далі беремо картон і робимо чотири кружочки. Це буде в нас дно тулуба. По дві штуки проклеюємо. Діаметр круга виходить дев'ять сантиметрів. Круг обтягуємо тканиною. Далі з цієї ж тканини робимо викрійки ніжок і ручок. Ніжки тридцять на десять, ручки сімнадцять на десять. Прошиваємо в довжину викрійки, ручки та ніжки. Складаємо тулуб. Ніжки ложимо на круг, дно, що обтягнуте тканиною, і прошиваємо по дну тулуба. Туловище гнома готове. Далі тулуб наповнюємо синтепоном і зашиваємо отвір. Набиваємо ручки і ніжки синтепоном, не забуваємо вставити проволоку в ручки. Проволока ставиться для того, щоб ручки гарно гнулися і могли там щось тримати. Проклеюємо зверху ручок. Ну, такі ручки гарненькі у нас виходять. Будемо працювати далі. Далі робимо рукавички. Шаблон я показую. З тканини з такої, як і тулуб. Набиваємо синтепоном. Набиваємо рукавичку так, щоб вона була м'якенькою. Робимо окантовку з цієї ж тканини. Що рукавичка і тулуб. Ось такі гарні рукавички в нас виходять. Ручки прошиваємо або приклеїмо по бажанню. Шаблон сапога дев'ять на дев'ять, верх три сантиметри. Робимо сапожки гному із фетра. Шаблон я показала. Шаблон переводимо на фетр, прострачуємо, вирізаємо. А також вивертаємо. Такі сапожки виходять. Тепер робимо дно сапога, підошву. Обводимо сапожок на картон, вирізаємо кружочки такі. Це буде підошва з картона. Проклеюємо на дно сапожка. Такі сапожки в нас вже получилися. Ну, такі сапожки в нас гарні виходять. Тепер наповнювачем наповнюємо. У мене бентонітовий наповнювач, це для того, щоб ніжки були трішки важчі. І забиваємо далі синтепоном.
Дно сапожка робимо теж з фетра. Сапожок проклеюємо таким чином і вирізаємо. Отака підошва сапожка виходить. Робимо біленьку окантовочку на сап-, на сапожках. Проклеїмо клеєм сапожок всередині і одягаємо на ніжку. Робимо біленьку окантовочку вокруг сапожка з такої тканини, як і ніжки. Далі беремо тканину в горошок і робимо таку юпочку для гномки. На резиночку зверху я зібрала її і одягла. Е, бороду гному робимо теж з хутра, яке у вас є. Робимо носики по вісім сантиметрів. У наш, у мене шаблон по вісім сантиметрів. Приклеїмо їх або прошиваємо по бажанню. Далі штучного волосся робимо коси гномки. Також робимо бантики люрексової стрічки. Підбираємо під, під свій смак. Така гномка гарненька в нас виходить. Робимо підкладинку під ковпак. Підкладинку я робила з байкової тканини і набивала її синтепоном і прошивала вокруг. Далі робимо ковпак. Ковпак я роб-, робила з велюрової тканини, велю-, малинового кольору. На кінчик ковпачка китички прошила, можна бубончики прошити. Сам ковпачок надіваємо на гномку і вокруг прошиваємо. Такий самий ковпачок робимо і гному. Відповідно до того, як гномки. Такі китички гарні прошиті. На самого гнома ззаді робимо поясочок під колір. І прикрашаємо шапочки. Шапочки я прикрасила брошками, гномику брошку, гномки сердечко. Ось такі романтичні гномики у нас вийшли. Ця чарівна парочка може залишитися в нашій колекції або поїде ще до когось гостювати, піде в подарунок або поїде в подарунок до когось. Будемо дивитися. До нових зустрічей і до нових виробів з гномами. Всього найкращого. Показуйте, як ви працюєте, хай працюють з вами дітки, онуки і на все добре.